Вітаю, друзі, і знову вітаю ножеманів на моєму додатковому каналі. А чому, власне, вітаю саме ножеманів? Тому що це відео про замовлення ножа з Сполучених Штатів Америки. Ось він до мене вже приїхав. Насправді він приїхав до мене давненько. Я, в принципі, на стрімі його вже демонстрував, але, власне, зараз буде відео про саме замовлення, як воно все відбувається, скільки воно коштує, скільки воно займає по часу і чи варте воно того взагалі. Замовляв, одразу скажу, сервісом NP Shoping, і, в принципі, там є декілька варіантів по тому, як можна замовляти ножі, та й насправді не тільки ножі, типу абсолютно будь-що, і не тільки з Америки, насправді, в принципі, мабуть, з будь-яких магазинів. Але на моєму прикладі, на прикладі мого замовлення, я розповім саме про замовлення ножа з американського ножового магазину сервісом NP Shoping, як воно доїхало в Україну, скільки я за все це заплатив, от прямо без всяких там, не знаю, реклам, тому що в рекламах воно виглядало дещо цікавіше, по факту воно вийшло, ну, якось, <laughs> скажімо так, менш цікавіше. Тому вмощуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Власне, приїхала до мене ось така коробочка, на ній є тут певна інформація, тобто відправник якийсь Bay Shop, Wilmington, Delaware, United States of America, їхній, коротше, якийсь там індекс, мабуть. І тут отримувач, ну, дані про отримувача я всі замалював, щоб ви їх не бачили. Контент, до речі, те, що всередині онтаріо рат 1.5, Black, G10, 3,4 дюйми, CPM магнакат, ON 8880, одна штука, вартість 85,99. В принципі, на <laughs> ось цій наклейці вже вся необхідна інформація для огляду ножа є. Ship to, доставка в, тут, в принципі, адреса, ну, бачите, Україна, контакти також я тут трошечки позамальовував. Приїжджає, відповідно, на нову пошту, тому що сервіс NP Shoping. Ну і ця коробка, наскільки я зрозумів, вона вже від самого відправника, але там під цією наклейкою я бачу, що є ще якась наклейка, тобто, скоріш за все, а ось, до речі, навіть логотипчик є UPS. Скоріш за все, та наклейка, яка знизу, яка UPS, це доставка від магазину на склад NP Shoping, ну, на якийсь склад нової пошти, там, де і там його перепакували, наклеїли вже цю наклейку і відправили, власне, мені. Так, одразу розпакую, покажу, як воно виглядає всередині. Ну, так як це ніж, ви вже навіть знаєте який, навіть знаєте всі його основні характеристики, то нічого цікавого там і немає. Є ось такий папірець.
Так, що тут за інформація? Тут, до речі, моєї інформації навіть немає. Це я так, Knife Works, це, до речі, магазин Knife Works, саме там я знайшов найдешевшу ціну на даний магазин. І я так розумію, це тут якраз таки склад чи того покупця, і ось вказана вартість. Вартість ножа 85,99 доларів і вартість доставки 7,95 доларів. Загальна вартість 93,94 центи. І тут є такий момент, що це вартість доставки по Америці, тобто це вартість доставки з американського інтернет-магазину на склад Нова пошта Шопінг. А далі ще є вартість доставки з Америки в Україну і ще вартість за послугу. Так, добре, про це все пізніше. Всередині в коробці такий пінопластик якимись такими от пластівцями. Ну і, власне, сам ніж. В коробочці нічого тут такого прямо суперцікавого немає, окрім те, що зроблений в Тайвані. Так, розпакую, трошечки вам покажу сам ніж. Знову ж таки, хто дивиться прямі ефіри, той цей ніж уже бачив. Ніякого навіть папірця всередині немає. Пакетик з пупирки. І ось він сам ніж. Онтаріо рат 1,5 зі сталі магнакат. Це ось тут у нас написано. Randall's Adventure Training Red, власне, щур. І з цього боку Ontario Knife Company Taiwan. Це я вже його чимось тут замазав. Ну, коротше, я ним вже трошки користувався, трошки пізніше на нього, звичайно ж, буде окремий огляд. Ось навіть уже фарба на кліпсі потрошечку почала облазити. І, до речі, кліпса одразу стояла сюди, типу, щоб носити його tip down, так званим методом розміщення кліпси. Я ношу tip up, ну, я звик, у мене всі ножі з таким розміщенням кліпси. І кліпса тут чотирьохстороння, можна і на іншу сторону переставити. Tip up, tip down, ліво, право, коротше, як тільки можна, так і можна її встановити, що насправді прикольно. Ну, але про все це більш детально буде в огляді вже на основному каналі. Тому підписуйтесь також і на основний канал, щоб не пропустити цей самий огляд. А я зараз вам розповім деталі замовлення і деталі самої доставки. Ідея, ну, саме спочатку з'явилась у мене ідея просто замовити щось з Сполучених Штатів Америки, подивитися, як воно буде по вартості, чи вигідно, чи ні, і наскільки все це працює. Тому що, здається, десь в відео під замовленням чи то з Lamnia, чи то з Militaria ПЛ мені написали, що можна спокійно з Америки замовляти, вартість доставки там близько 7 доларів, за там 2 тижні все приїжджає, чи за тиждень. В моєму випадку все вийшло трошки не так. Значить, я зараз буду вставляти скріншоти на екран, зможете подивитись статус доставки, тобто 30.01 о 21:50 я зробив замовлення. До речі, є ще декілька варіантів, як робити замовлення за допомогою ось цього сервісу NP Shoping. Я обирав варіант з як воно, з послугою викупу, це якось там персональний покупець чи щось типу такого. Коротше, я просто в особистому кабінеті на сайті NP Shoping реєструюсь, там далі розміщую замовлення. В замовленні я вказую, що я хочу замовити, даю посилання на інтернет-магазин, який в Америці, і вже за мене далі там люди викуповують, отримують його там на якійсь місцевій пошті і потім уже відправляють в Україну. Тобто за цей сервіс, якщо я не помиляюсь, він коштує 10% від вартості товару. Якщо у мене ніж коштує 85,99, то 8,60 я заплатив за ось цю послугу. Цих грошей можна було не платити. Якби я сам робив це замовлення, вказував там адресу, яку мені дасть, типу, ось цей сервіс NP Shoping, ну якийсь їхній склад в Америці, на який має доставляти магазин. Але це трошечки геморойно, тому що там треба і підтверджувати замовлення, скоріш за все, треба реєструватись, вказувати ці дані. Я колись робив подібні замовлення, здається, з eBay, це було трошечки геморойно насправді. Ось ця послуга, в принципі, нормальна. 10% в моєму випадку це не так уже й багато, тому вирішив скористатися цією послугою. Також додатково є ще страхування 2%, яке ми також оплачуємо, це 1,72 долари. Потім є ще дві доставки, які ми оплачуємо. Це вартість міжнародної доставки, тобто яка з Америки в Україну, і вона в моєму випадку коштує 8 доларів. Мені писали в коментарях, що 7. Ну, скоріш за все, вже подорожчало, тому що посилка, вага відправлення 0,18 кілограма, 180 грам, це, ну, мабуть, мінімальна, я не знаю, що ще менше може бути. Я не думаю, що там ця вага якось впливає на вартість. Це один ніж, невеликий, складаний, і вартість доставки 8 баксів. Значить, це мінімальна вартість уже не 7, а 8 доларів. І інша доставка, яку я оплатив, і тут у мене вказано 8,11 доларів, хоча там, здається, в чеку було 7 з чимось доларів. Коротше, вартість доставки з інтернет-магазину на склад NP Shoping, я за цю доставку заплатив 8,11 доларів, ну 8,11 долара. І загальна сума у мене вийшла 112 доларів 42 центи, що, в принципі, все одно вигідніше, ніж в Україні, насправді. Тому що такі ножі от уже почали з'являтись потрошку в Україні, і коштують вони там, ну, типу, 5,5-6 тисяч гривень. А тут 112 доларів, це щось там 4800, якщо я не помиляюсь. Коротше, до 5 тисяч. Економія є, економія не дуже суттєва, а тепер же давайте подивимось по часу, скільки я чекав. А, до речі, на сайті, в особистому кабінеті нам ще дають фото замовлення, тобто фотографія отримання, яке отримали на складі. І так, тут, до речі, на фотографії саме та наклейка, яка знаходиться знизу під цією наклейкою. Тобто, так як я і говорив, ось цим сервісом UPS воно було відправлено саме по Америці. Так, добре. А, також є ось деталі замовлення, посилання на товар, це посилання, яке я залишаю при замовленні в особистому кабінеті і який потім за мене викуповують. Ну і ціна самого товару. Так, тепер по часу, по тому, як воно все відбувається по часу. Замовив 30.01, викуплено в продавця 31-го, тобто на наступний день цей ніж викупили. 03.02 було відправлення, тобто через 3 дні. Це там, здається, були вихідні. Здається, саме на вихідні попав, тому, мабуть, магазин не працював в Америці. Це в нас в Україні магазини працюють 24/7, без вихідних, навіть серед ночі можуть відповідати на ваші запитання та відправляти вам посилці. В Америці ні, вихідні є вихідні, всі відпочивають. Але зараз не про це. І отримано на складі викупу 18.02. І оце мене здивувало. Відправлено з магазину 03.02, отримано 18.02. Тобто 15 днів, 2 тижні доставка по Сполучених Штатах. Це мене дуже здивувало. Я прямо сумніваюся, що це справді була така доставка, тому що саме 18 чи 17 вечором я написав в підтримку NP Shoping, запитав, що ж там, де ж там моя посилочка. Мені відповіли, що типу їде з магазину, чекаємо доставку. І тут, я от не пам'ятаю, здається, в той же ж самий день вона вже була отримана на складі викупу. Тобто я підозрюю, що все-таки вона десь там лежала на цьому складі викупу і її просто провтикали, тому що ну 15 днів доставка, ну це зовсім не серйозно. У нас в Україні, знову ж таки, коли нова пошта доставляє не на наступний день, а через 2 дні, то її вже лайном поливають. А тут от, типу, більше 2 тижнів. Я знову ж таки думаю, що це там провтикали на складі, але думаю, що і доставка по самій Америці теж там займає 2-3 дні. Ну, Америка, вона не така вже й маленька і, коротше, ну, але 7 з лишнім баксів за доставку я теж заплатив в Америці. Добре, 18.02 було отримано на складі викупу, 19-го відправили на сортувальний центр. Далі немає. Коротше, на сортувальному центрі все там щось обробили, посортували. Стало готово до виїзду і відправлено в Україну 22 числа, тобто через 3 дні після того, як відправили на сортувальний центр, через 4 дні, як отримали з інтернет-магазину, відправили в Україну. І в Україну воно йшло насправді вже досить швидко. 22.02 о 14:00 відправили в Україну, 25.02 о 7:30 вже було в Україні. Далі митниця, на митницю потрапило 25-го, знову ж таки, одразу, тобто потрапляє на митницю відправлення.
О 7:29, об 11:55 вже було розмитнено, ніяких митних платежів тут немає, тому що 85, ну 86 доларів, то зрозуміло, що ніяких митних платежів. І якби були митні платежі, то, можливо, затрималось там типу нарахування, поки ми сплатимо. До речі, цікаво, як сплачується мито з цим сервісом, тому що буває по-різному. Буває, приходить смс-ка, і нам треба сплатити по реквізитах. А буває, наприклад, з Lamnia я замовляв, там я сплачував мито, типу як накладеним платежем при отриманні посилки вже на Укрпошті. Тобто теж в цих моментах є різниця, вона також впливає і на час доставки, і, ну не знаю, на саме мито, мабуть, не впливає. Значить, об 11:55 вже було розмитнено, і в цей же ж день, 25.02 о 16:19 було відправлено замовнику, тобто мені. На наступний день о 12:35 вже було в моєму відділенні нова пошта, і 28 числа о 9:30 я отримав дану посилку. Ітого у мене я чекав, ну, майже місяць. Без декількох днів я чекав місяць на цей ніж з Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, скоріш за все, там на складі вони тупонули, і я дуже сумніваюся, що 2 тижні посилка їхала по Америці. Але в будь-якому випадку, ну, може не місяць, може там близько 2 тижнів вам доведеться чекати. Якщо ви на це готові, то, в принципі, спокійно можна замовляти і не паритись. Сервіс працює, можна трошечки ще більше зекономити, тобто 10% можна зекономити, якщо робити замовлення самому на надану адресу сервісу NP Shoping. Ну і тоді, відповідно, ви там самі оплачуєте в інтернет-магазині товар, який відправляється на цей сервіс, а далі вже оплачуєте послуги цього сервісу, тобто доставки з Америки в Україну. Я ж додатково оплачував ще послуги оцього викупу. Персональний покупець, здається, воно називається. Коротше, на цьому моменті можна зекономити, це можна не платити. Ну і по оплаті, знову ж таки, я оплачував типу вказану ось тут суму, тобто при замовленні я вказав вартість цього ножа 85,99. Одразу ж я проплатив типу ще оці 8 доларів, скількись там 8 доларів 60 центів, здається, за послугу викупу. Тобто я заплатив там 90, скільки, 93-94 долари. І потім послуги доставки я вже сплачував при отриманні на новій пошті. І коли я сплачував там щось 600 з чимось гривень, майже 700, я спочатку трошки здивувався, тому що, ну, типу, доставка з Америки в Україну була там 7 доларів, як мені казали, ну добре, 8 уже, як було написано тут, але 8 доларів це далеко не 600 гривень.
А потім уже до мене дійшло, що в оцю вартість доставки, яку я оплачував при отриманні на новій пошті, входить ще і вартість доставки, та, яка по Америці. Тобто ще ті там 7 з копійками доларів, там чи 8 доларів, вони також включили в вартість доставки посилки, і, коротше, отак воно все у мене відбувалось. Тому замовляти з Америки чи не замовляти, вирішуйте самі. В принципі, можна це робити дешевше, ніж я, але ось таким сервісом, ну, робити це просто максимально зручно. Я просто кинув їм посилання, просто знайшов на американських інтернет-магазинах ніж по найменшій ціні і придбав його, все приїхало, все нормально, ніж у мене на руках. Дешевше, ніж в українських магазинів, дешевше, ніж там в бариг перекупів. І, в принципі, все класно. Можливо, не суперекономія, я думаю, тут ще дуже сильно залежить від саме моделі ножа, яку ви хочете замовити. Якщо це щось таке рідкісне, що в нас недоступне, то тоді так, 100%. Ну, якщо це можна купити тільки в Америці, тоді так, 100% варто користуватись даними послугами. Якщо такі моделі розповсюджені, їх можна купити в Україні, можливо, там на Lamnia чи в Militaria PL, то треба перевіряти всі методи, можливо, там буде дешевше. На тій самій Lamnia дуже часто є знижки, і по знижкам там прямо дуже хороші ціни. В Militaria PL також бувають знижки, ціни там також бувають досить смачненькі, і там зазвичай безкоштовна доставка. Тобто там вартість безкоштовної доставки значно менша, ніж в Lamnia. В Америці ж і доставка платна, ну і так як це сервіс NP Shoping, то в принципі ви можете замовляти будь-що з будь-якого магазину, з будь-якої країни, там, ну, переважно з будь-якої країни, не знаю, може з Зімбабве якогось не можна замовляти, але в Зімбабве я нічого і не хотів купувати. Тому ось так, мій досвід замовлення зі Сполучених Штатів сервісом NP Shoping. Замовляв ніж онтаріо рат 1.5 зі сталі магнакат. Огляд на ніж буде колись пізніше на основному каналі. Посилання на основний канал буде в описі, підписуйтеся туди, ставайте спонсором цього каналу. Дуже дякую вже діючим спонсорам, яких на даний момент немає у мого каналу, але хочу подякувати головному партнеру, також і додаткового мого каналу, це український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». І також це генеральний спонсор, мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Посилання всі необхідні будуть в описі до цього відео. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!